Можливо, як ми, люди ще не жили. Розривали жили, віжки рвали, топили жир, скільки кінських сил ми положили, люди так не жили. Радість, біль в м'язах ножовими, жили за режимом між живими, щоби вижити, ми ворожили. Янголи збудили, козака чотири, входять до хатини, вони глядять на мене, я на них, вони на мене, а я один. По меча не встигнути, суки, заходять з тилу, голі кулаки, та мною нажита сила проти зброї ріжучої судини. Кулаки душу колотили, груди прошивали вилами, бій із тінню, в повітрі димному бій із тінню, я подібен привиду збоку, зверху, знизу та прямими черепа були пробитими ударами руки, рилися могили руки, мої хлопців хоронили.